Летиція народилася у сім'ї журналіста й медичної сестри. Дитинство її минало в північному іспанському місті Ов'єдо. Мабуть, під час знайомства однолітки дивувались, чому ж ім'я дівчинці дали на італійський манір. Виявилося, що таке ж мала близька подруга її матері з Італії. З вибором професії допомогли їй бабуся з дідусем. Обоє були журналістами, тому Летиція інколи навідувалася на радіо, де вони працювали. Інтерес до цієї сфери у юної іспанки посилювався. Після закінчення школи вона вступила до Мадридського університету, щоб уже там здобувати омріяну професію. Старання дівчини не минули дарма, і згодом, після отримання диплома магістра, вона працювала в іспанській філії телеканалу. А у двадцять вісім років почала вести щоденну вечірню програму новин на ще одному телеканалі. У п'ятнадцять років майбутня принцеса зустріла своє перше кохання Алонсо Гуєреро і Переса, який у школі викладав їй літературу і теж був небайдужим до своєї учениці. Незабаром пара почала жити під одним дахом і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вирішили одружитись. Та чомусь шлюб протримався лише рік. Чому чоловік і дружина побили між собою горщики, залишилося таємницею. Невідомо, чи довго Летиція Ортіс оговтувалася від першого заміжжя і чи взагалі відчувала тоді щось подібне на депресію, однак уже через два роки після розлучення доля подарувала їй зустріч із майбутнім чоловіком, принцом Австрії Філіпом шостим. І звела їх журналістська робота вже на той час досвідченої іспанки. Летиція, яка тоді працювала на місцевому каналі, поїхала в Галісію, щоб відзняти репортаж про затонулий біля берега Іспанії танкер «Престиж». Філіп також навідався на місце події, де й прокоментував репортерці інцидент, а потім вмовляв симпатичну журналістку піти з ним на побачення. Яким же був здивованим, коли жінка відмовила йому і вперше, і вдруге, і втретє. Лише на четвертий раз Летиція вирішила з ним зустрітись. Побачення, мабуть, виявилось доленосним, адже саме тоді роман іспанської телевізійниці і кровного монарха набув обертів, розвивався стрімко, хоча зустрічалися вони таємно.
Вже на початку листопада дві тисячі третього року нащадок австрійських монархів та простолюдинка Летиція влаштували заручини, на яких були присутні понад три сотні журналістів. Принц і майбутня принцеса обмінялися подарунками. На безіменному пальці лівої руки екс-журналістки красувалась каблучка з білого золота й діамантів, а монарший нащадок отримав від своєї коханої з такого ж металу запонки для сорочки. Летиція – це жінка, з якою я хочу розділити своє життя, впевнений у тому, що вона має риси, які потрібні для виконання монарших обов'язків, зізнався про свої почуття Філіп шостий. Весілля Філіпа і Летиції відбулося двадцять другого травня дві тисячі четвертого року. Біля одного з кафедральних соборів Мадрида і телевізійних екранів зібралося тоді майже півтора мільярда глядачів. Така масштабна аудиторія, яка стежила за урочистою церемонією, дає підстави вважати, що це королівське весілля було одним із найважливіших за останні років п'ятдесят, якщо не більше. Окремої уваги заслуговувала весільна сукня майбутньої принцеси. Завжди стильна на екрані, під вінець пані Ортіс одягнула приталене кремове плаття з глибоким вирізом і припіднятим коміром, яке пошив іспанський дизайнер Мануель Пертега. Мало воно і шлейф довжиною майже п'ять метрів. На голові в колишньої журналістки красувалася розкішна тіара з діамантами, а в руках вона тримала пишний букет із білих лілій та троянд. Від громадськості монарше подружжя не приховувало бажання мати дітей, тому більш ніж через рік після весілля Летиція народила своєму чоловікові доньку Леонор, а вже у дві тисячі сьомому році потішила монаршу сім'ю появою ще однієї престолонаслідниці Софії. Важливим роком для усіх чотирьох став дві тисячі чотирнадцятий. Тоді в червні батько Філіпа шостого Хуан Карлос Перший вирішив зректись престолу на користь свого сина. Відтак спадкоємець посів трон, із принцеси у статус королеви перейшла й Летиція, а доньки Леонор та Софія стали на крок ближчими у черзі до правління монархією.